Привіт! Сьогодні маємо двадцять шосте травня. Знаходжуся в себе в саду. І так, така ситуація, що саджанці деякі почали сохнути, погано приживаються. Я дивлюся, ну, однозначно дощу довго не було. Посуха. Є такі, що посохли. Будемо надіятися, що вони відновляться, але треба коротити їх, підрізати, так як цей засох. От секатора я не маю з собою. Але починаю різати, щоб зменшити витрату вологи. Ну, це однозначно треба поливати. А ще краще, щоб був дощ. Так що такі проблемні, напівпідсохші, я буду частково різати. Так як цей. Такі, яких корінь не може забезпечити достатньо вологою. Ріжемо. Не знаю, правильно я зрозумів чи неправильно, але при пересадці все-таки потрібно було їх повкорочувати достатньо. Але це жадність, жадність. Думав, стільки воно приросту має, нічого не буде. Ну і плюс ще вигоду хотів я мати з цього. Хотів на цей, на серпень мати свій прививочний матеріал. Хотів я звідси вже брати прививочний матеріал. Минулорічні прекрасно розпустилися. Я минулого року їм такі підв'язки поробив деяким. Скільки прив'язок міг зробити, організувати. Але є такі, що... Тобто я хотів мати вже матеріал прививочний свій. Але так не виходить. Природа вносить свої корективи. Дощу немає вже досить довго, досить давно вже немає.
Правда, я забув взяти секатор. Секатором воно краще це все пообстригати. Так що в якого листя погано розвивається, ріжу, ріжу, ріжу. Та й таке. Павутинного кліща наче нема. Але добре подивитися, то шкідники завжди є. Так, це минулого року я прививав сорт Джеферсон. Вже йдуть перетяжки, але я думаю, до осені ще потерпіть, нехай буде. А тоді вже ці всі підв'язки зніму. Та й таке. Хотів я з цього мати вже свій матеріал. Прийдеться сезон потерпіти. Якось так. Добре. Такі справи з ведмежем. Грецький. Я його минулого року щось не формував. Прийдеться цього року трішки підформувати ще, тому що деякі гілки другого ярусу, вони під острим кутом і різні нюанси з ними. Є також горіхи, вже плоди є. Але така ситуація, що гілки першого, другого ярусу обганяють лідера. І дерево молоде виходить таке однобоке. Так що треба лідера вибирати. Оцю гілку треба під остре взагалі видалити. Але є вже, є вже плоди. Є плоди грецького. Потрібно зайнятися. Але після обрізки буде стрес, а плюс жара, то напевно, не знаю. Хоча зараз жара, але буде менше інфекцій в зріз заходити. А коли буде дощ, буде більше інфекцій і стрес буде менше. Так що тут Такі справи. А ця гілка другого порядку, вона взагалі вистрелила так сильно, переганяє лідера. Це під гострим углом залишив. У мене чогось вийшло дуже під гострим углом, тому що я садив у двадцятому році, пішли молоді прирости, пагони, і воно підмерзло. Це вони були такі. Підмерзли, потім у двадцять першому році вже пішли прирости. Мав я зелені операції проводити, але також підмерзли знизу ці пагони. І над ними в пазухах відкрилися під острим углом. І я не знаю, чи лишати їх. І так і не вистрілюють більше. Це щодо нижнього порядку, нижнього ярусу цих скелетних гілок. Ну, так, так виходить, що на цьому саді я також буду вчитися практикувати і формувати, і вирощувати. Головне не, не наробити багато помилок, помилок, так як отут, наприклад. Логічно мав би бути лідер С, але його бокові обігнали вже, так що треба бокові буде обрізати. І жаль, тому що вже є плоди, але прийдеться різати. Весело. Нічого, побачимо. Дуже багато таких здвоєних під острим кутом. Це взагалі, напевно, видалиться. Залишу дві-три, може, сплячі проснуться. Оце минулого року я його вкорочував. Вкорочував, що мав піти на нижню е, цю бруньку, і щось воно не пішло так, як я планував. Хоча то треба було, напевно, тут крутити, так я, напевно, і зроблю. А тоді знову тут перевід зроблю нижню. Або на цю. Ну, по місцю, по настрою буде видно. Подивлюся я ще трішки інформації, як формувати. Добре, що Микола Федорович робить багато відео, залишає багато корисної інформації. Та й такі то справи. Ну добре, Микола Федорович казав, що молодий сад це є все одно, що дитина. Потрібно доглядати, формувати.
Коли часу немає багато, це йде проблематично з оглядом. І не знаю, цього року якась така ситуація, вітри помінялися. В основному напрямок вітрів з, з півночі на південь дув, а тепер з південного сходу більше на північний захід дує, захід дує. І мені ці палки вони не працюють, які для підтримування. Ну, взагалі цей двадцять четвертий рік він якийсь аномальний. І такі справи. Потрібно формувати, тому що щось на дерево це не схоже. Минулого року я ці нижні яруси забрав, тому що якщо буде техніка косити, треба розвертати тут з самого краю. Чомусь я забрав їх. Якесь дерево вийшло зовсім не таке, що коректувати. Зрозуміти систему, зрозуміти схему і працювати по ній. Отже, всім пока. Це був такий трішки думки вголос і трохи огляду свого молодого саду. Мішаний грецький горіх і привитий медвежий горіх. Багато є недопрацювань. Як то кажуть, якщо я цей сад запущу в плодоношення, то це буде дуже добре. Але вже слідуючий сад, який я буду садити, то я взагалі помилки ці всі вже б не робив. Зроблено було допущено багато помилок. Та й таке. Добре, спасибі всім, хто дивився відео до кінця. Якщо цікавий такий формат, як я ділюся своїми маленькими цими невдачами, а також результатом, який би не був, але результат. Підписуйтеся на канал, буде більше. Правда, треба порядок зробити, бо в мене тут дуже безпорядок. Ну, але це з часом. Знайдеться час і будемо працювати.